А, нас вчать, як робити правильний вибір, але що якщо правильного вибору все-таки не існує? І що навіть якщо ми не обираємо цей правильний шлях? Сьогодні говоримо про сумніви, внутрішні шторми і чому не бути впевненим – це не так завжди і погано. Всім привіт, мене звати Руслана, і ви на подкасті «Mayu shcho rozkazaty», і сьогодні ми будемо говорити про те, я буду говорити про те, чи не бути впевненим у власному виборі, чи це окей, чи це норма, і як ми з цим, в принципі, живемо. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатися на подкаст у Інстаграмі, адже там ви безпосередньо можете брати участь у його створенні, а також слідкувати за всіма оновленнями та якимись мемами, які я туди кидаю, а також спостерігати за життям подкасту поза випусками. Тому так, переходимо за посиланням в описі і підписуємося. А також підписуємося на Spotify. Ось так. Е, наче, наче все, <laughs> наче все, що я мала сказати. І сьогодні ми говоримо про дуже прикольну тему. Дуже класно, що я в минулому випуску говорила про персональний стиль, а тут мене різко перемкнуло, і я знову говорю про щось таке а, глибинне. Окей? Про невпевненість. А, насправді, насправді, дуже така річ, яка ко- яку кожен з нас проживає в той чи інший період часу, або й постійно. Ні на кого не кажу взагалі, не показую пальцем. <laughs> Так от, змальовуємо ситуацію. А, припустимо, ти зробив вибір, але замість якогось полегшення в тебе всередині просто кричить тривога, постійно переграєш цю ситуацію в голові, прокручуєш, а що як я помилився, що як я зробив не так. Але давайте виведемо таку головну тезу, ну, яку я буду час від часу підтверджувати своїми словами, що невпевненість у власному виборі – це не слабкість, а нормальна частина людського досвіду, і вона може бути навіть корисною, і ми говоримо сьогодні саме про це. Взагалі, я стикаюся з невпевненістю у собі, напевно, дуже часто, частіше, ніж можна подумати. Ті, хто мене знає, можливо, ви не так добре мене знаєте, не те, що я хочу вас образити, а те, що справді є, адже я не завжди показую... Секундочку. Адже я не завжди показую свої якісь е...
невпевненості людям. Я бажаю їх ховати при собі, і, можливо, в мене це вдається, можливо, ні, не знаю, це скажуть краще мої друзі. Але насправді я не впевнена, досить не впевнена в деяких аспектах себе. І під цим я маю на увазі, що я не маю проблем з оцінкою себе зовні. Тобто я не придираюсь до себе там, у мене, можливо, там ніс не такий, чи плечі якісь не такі, чи вага, чи ще, чи ще щось. В плані зовнішнього вигляду до себе немає ніяких претензій, все супер. І ніколи не було. Окей, може були, але не сильні такі. А моя фішка в тому, що я часто недооцінюю себе або вважаю, що я недостатньо компетентна в чомусь, аби бути там, бути учасницею чогось, або там, да, брати участь в основному мене дуже ступорить, або податись на якусь вакансію, або якусь пропозицію, адже в моїй голові я недостатньо компетентна, аби все-таки лізти туди. Я не знаю, звідки воно все береться, чесне слово, я гадала, думала, але, можливо, батьки, так? Можливо, школа. Але з цим дуже тяжко миритися, адже воно не дає розвиватися, не дає рухатись. Тому я досі з цим сама працюю. Самій працювати над цим дуже тяжко. Бо, коротше, це зараз буде річ, над якою я плакала в останній раз. Це взагалі для контексту я плачу вкрай рідко. Це означає, якщо я все-таки плачу, типу, ну, плачу, бо мені там сумно, це означає, що я тримала в собі дуже багато всього місяця три, може чотири. Так ось останній раз це було буквально тижня два-три тому. І чесно, типу причини, яка мене прям заділа в момент, і я почала плакати, я не пам'ятаю, але ці сльози тривали півтори години. Так, це потребує паузи. Півтори години. Для мене це абсолютно не властиво так довго плакати, а плакала я тому, що просто багато всього собі надумала і вирішила, що це правда. Так, це моя проблема, так. І я не знаю, чи вам це відгукнеться, чи ні, але я думаю, так, багато хто з нас собі щось надумає, в ітогі вірить в це і не може з цим справитися. Але до чого я веду? Що я вкотре впевнююсь, наскільки важливо вміти говорити про свої проблеми іншим, своїм близьким, ділитися, адже саме коли ти ділишся, ти наполовину знімаєш з себе цей тягар А, а Б, ти, можливо, тобі дадуть твоє рішення проблеми, можливо, тобі реально допоможуть словами, підтримкою, діями. Ти ніколи не знаєш, тому варто пробувати. Я, я, я хочу намагатися <clears throat> говорити. Оу, <clears throat> секундочку.
Ммм. Кава дуже добре вийшла. <laughs> Я намагаюся говорити реально, поки не знаю, наскільки це добре, ну, як, наскільки добре в мене це виходить, але я на шляху до розкриття себе, а не тримання все в собі. Бо однією з найближчою для мене людиною є моя тітка, і ми проводимо з нею тупо, напевно, вісімдесят відсотків часу, ми з нею живемо разом, і, типу, вона є найближчою людиною в плані того, скільки, скільки вона знає, як вона мене знає, і так само я її. Але моя проблема в тому, що навіть їй, навіть найближчій своїй людині, я не можу розкритися повністю. Так, то кудись я, звісно, забрела тільки що, але ми повертаємося до того, чи не бути впевненим. Я не знаю, ця історія була для того, що в будь-якій голові, навіть якщо з, зі сторони просто оточуючих це може здаватися, що в тебе все добре, насправді в, ці, в цих головах може сидіти те, що зло, яке руйнує зсередини. А, так от, чому ми сумніваємося в собі? Ми зараз з вами пробіжимося по таким психологічним механізмам, які я а, вичитала, я займалася цим дослідженням, так що переходимо до цього. А, однією з основних причин, чому ми сумніваємося, це наша потреба у визначеності. Тобто, ми, люди, маємо різну толерантність до цієї невизначеності, різне сприйняття того, чи нам окей з тим, що ми не знаємо чогось. Дослідження показують, що низька толерантність до цієї невизначеності може призводити до нерішучості та уникнення ризику. Тобто, пояснюю, якщо ми не можемо сприймати сильно, коли, от, окей, коли ми сильно не... Типу, нам тяжко сприйняти, що ми чогось не знаємо, тим більше нерішучими ми є, тим більше ми уникаємо якогось ризику. Це наша така потреба, природна потреба відчувати, що ми знаємо, що відбувається і що буде далі. Всі ми бажаємо стабільності, якоїсь передбачуваності і ясності, тому це і виникає. Тому давайте уявімо ситуацію. Ти виходиш з громадського транспорту пізно ввечері, тобі здається, що ось хтось за тобою вийшов, так, і ти відразу напружуєшся, адже ти не знаєш, що там за тобою. І навпаки, коли ми йдемо по місцевості, де ми вже ходили сотні разів, наш мозок повністю розслаблений, адже ми знаємо, що нас чекає далі.
Це є дія потреби у визначеності. Простими словами, ми відчуваємо тривогу, коли не розуміємо, що буде далі. Нам з вами не подобається невизначеність, бо наш мозок сприймає її як можливу небезпеку, такий тригер, що ми чогось не знаємо, воно тригерить нас, ніби з нами може щось статися. Тому ми намагаємося створити ясність. Ми плануємо, ми шукаємо інформацію, ми питаємо поради, ми робимо поспішні висновки, як би це абсурдно не звучало, просто щоб позбутися цього підвислого стану, ніби ми чогось все-таки не знаємо. І цей механізм в першу чергу допомагав нашим предкам вижити, адже у невизначеному середовищі, наприклад, у тих ж джунглях або ж якихось лісах, той, хто швидко вирішував, де небезпека, мав більше шансів врятуватися. Але у сучасному світі, де більшість рішень не про виживання, адже ми, типу, влаштувалися досить добре, а це про сенс життя, кар'єру, стосунки, це, ця потреба дуже часто заважає. Ми з вами поспішно приймаємо рішення, бо нестерпно не знати, і в результаті втрачаємо дуже багато чого. Ми вибираємо зрозуміле, але не наше, адже ми знаємо, як цей шлях працює, але нове ми пробувати не хочемо. Відчуваємо провину, якщо не впевнені в собі. Тобто так, дуже-дуже багато всього від простої впевненості. Е- І наступне, чому ми сумніваємося, це наші емоції та рішення. Я так підсумувала це от такий пунктик. Емоції, такі як провина, наприклад, вони можуть впливати на вибір між ризикованими і безпечнішими варіантами рішення. Наші рішення – це не завжди питання логічності, наших логічних якихось помислів. Часто на них сильно повпливають наші емоції, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Серед таких емоцій це провина, сором, страх зробити боляче іншим. До речі, я десь чула, що провина, сором і ще два. Провина, сором. Блін, ще дві емоції, вони, типу, нав'язані суспільством. Типу, людина їх взагалі не відчувала, не має відчувати. Коли, ну, до, до того, як соціум у нас такий, прям як ми з вами розуміємо його зараз. Тобто це нав'язані емоції соціуму. О, ось так. Не пам'ятаю дві решти емоцій, але тепер ми знаємо. І так, як це працює? Уяви, уявімо, як це працює? Уявімо, що тобі потрібно зробити вибір між варіантом А, який є вигідним для тебе, але він може засмутити когось іншого, і варіантом Б, який менш зручний для тебе, але нікого не зачіпає. Раціонально розумієш, Що варіант А кращий. Але в наших головах з'являється думка, що як, що, а що як я зроблю комусь боляче? А раптом я буду егоїсткою в їхніх очах? А раптом е, вони подумають про мене не так. І ось тут на нашу сцену виходить провина, ще до того, як щось трапилось. Що каже психологія? Науковці, зокрема в емоційно-когнітивній психології, доводять. Цитата. Провина може зробити нас більш обережними навіть занадто. Ми почуваємо... Що? Перепрошую. Ми починаємо, ми починаємо уникати ризику не тому, що він справді загрозливий, а щоб не почуватися поганими в очах інших або в очах самих себе. Хвилинка паузи, аби ви подумали над тим, що я сказала. Тобто, ця наша, наше почуття провини настільки сильно нас робить обережними, що ми уникаємо абсолютно всі можливі, навіть не небезпечні варіанти рішення. І часто провина спонукає нас обирати безпечний варіант не бути поганими в очах інших, ніж терпіти засудження, можливе засудження, ми не знаємо ніколи, як воно там вийде. І одне з досліджень Мартіно Ел А et al. дві тисячі шостого року показує, що активність у зоні мозку, яка відповідає за емоційну оцінку наслідків, посилюється саме тоді, коли ми приймаємо складне рішення. І ще більше, коли в гру вступає провина або сором. Тобто під час того, як ми відчуваємо провину, ми капець як загружені, ну, наші, наш мозок просто капець як працює. І як це пов'язано із сумнівами? Коли емоція, наприклад, та ж провина, входить у процес прийняття рішень, вона запускає внутрішній конфлікт. Тобто розум каже одне, це правильне рішення, а емоції кажуть інше. А що якщо нам буде боляче, або буде боляче комусь? В результаті ми починаємо сумніватися, відкладаємо рішення, крутимо його в голові по колу, бо ми не можемо примирити цю логіку з емоцією. Виникає такий парадокс впевненості. Більше не завжди краще. Розумієте, впевненість – це така річ, яку всі, здається, хочуть мати, але далеко не всі її мають. Ми захоплюємося тими, хто говорить чітко, діє рішуче, хто точно знає, чого він хоче від життя, хто набудував плани собі на майбутнє і чітко йде за планом. Але є один тонкий момент, більше впевненості не завжди означає краще, іноді навпаки. І зараз я, можливо, сказала пургу, адже я перед цим говорила абсолютно трошечки друге, але я хочу, щоб подивитися на це трошки з іншого контексту. Це не означає, що я перекреслюю все, що я сказала перед цим.
А що це взагалі за парадокс? Це такі, таке явище, воно дуже добре описане в психології, особливо в контексті ефекту е, такого собі чувачка Данінга-Крюгера. Люди з нижчим рівнем знань або досвіду, тобто трошки тупенькі люди, більш тупенькі люди, мають вищу впевненість у своїх судженнях, ніж ті, хто справді компетентний. Чому, власне, так? Бо чим більше ти дізнаєшся, тим більше ти бачиш складність, і тим менше місця залишається для абсолютних відповідей. Справжнє знання часто народжує сумніви, поверхневе – впевненість. І що не так? От скільки ви зустрічали людей, які несуть повну ахінею, але при цьому вони стоять на своєму, як барани. Факт. Таких реально купа. А скільки ви зустрічали професорів, науковців, ну, на відео, я не думаю, що ми ну, зустрічаємося з ними кожного дня, але я думаю, ви бачили на відео, що більшість з них говорять трошечки так тихенько. Моментами вони так не сильно, ну, розумієте, з цієї точки зору, ну, якщо подивитися, я припускаю. Тобто, мені здається, це саме те, про що я зараз говорю. Реально багато людей, хто абсолютно, вибачте, навіть не абсолютно, ну просто трошки почитали одну статтю, пройшли, подивились п'ятнадцятихвилинне відео і такі кажуть, я вже, між іншим, цей, біолог і нутриціолог, і я знаю, як краще. А людина, яка пройшла сто п'ятсот навчань, курсів, вища освіта, бакалавр, там, магістр, професор, така, ну, знаєте, мені ще не вистачає знань в той області, тому я поки оберу бути тихенько. Ось це дуже цікаво, як це працює. І психологи Девід Даннінг і Джастін Крюгер у своєму дослідженні виявили, що люди, які мають найменшу обізнаність в певній темі, не лише помиляються, вони ще й не здатні усвідомити власну некомпетентність. Тобто вони не знають, що не знають. І саме це породжує їх гіпервпевненість. З іншого боку, експерти, які люблять... А, з іншого боку, експеримент... Боже, що я кажу? Експерименти. Кажу. <laughs> З іншого боку, експерти, які глибоко розуміють тему, вони сумніваються частіше і більше, бо знають, наскільки складно це все є, наскільки є винятків, тонкощів, якоїсь невизначеності, те, що ніхто не знає. А як це впливає на нас особисто, ви мене запитаєте? А я вам скажу, що ми часто з вами самі себе картаємо за те, що вагаємося, сумніваємося, не можемо прийняти рішення з першого разу. Нам здається, що це ознака слабкості або тієї незрілості. Але насправді це може бути навпаки. Це ознака глибшого мислення. Ті, хто вміє сумніватися, не кидаються у перший варіант лише тому, що він звучить красиво, вони розуміють складність і не бояться її.
Хоча, можливо, все-таки вони розуміють складність і бояться, що в них не вийде. А висока впевненість у рішенні може зменшити відчуття полегшення та збільшити а, ступінь жалю у випадку негативного результату. Дуже багато тяжкого, тяжких понять, я вибачаюсь, але така тема про цю невпевненість, вона вроді така от, наче, е, ну що сказати, ну майже будь впевненим, все, випуск закінчено. А з другої сторони, якщо розкопатися е, з психологічної сторони всього цього, що ми відчуваємо, то, то це капець як складно. Е, тому я зараз е, ще трошечки складними текстами поговорю, а потім без складного буду. <laughs> Але це останнє складне, що зараз буде. Це про наші когнітивні такі упередження. О, когнітивні упередження та їх вплив на наш вибір. А саме мені дуже, мене дуже зацікавило при готуванні матеріалу ефект псевдовпевненості. Зараз, секундочку, зараз трошечки сідаємо і слухаємо уважно. Когнітивні упередження – це такі маленькі збої, в кавичках, нашого мислення, такі баги, трошечки помилочки. Вони виникають тоді, коли ми приймаємо рішення не зовсім логічно, а під впливом наших емоцій. З попереднього досвіду або ж навіть на основі того, як подано інформацію. І ми всі схильні до них просто тому, що наш мозок шукає короткий шлях до відповіді. Та-дам! Класний, класна штука, вау! Ми маємо це всі. Мозок любить просту роботу, тому вирішує все простим чином. Трошечки нелогічно, але для нас просто. І ефект псевдовпевненості, overconfidence bias, дуже добре звучало, правда? <laughs> Це коли ми впевнені у своїх знаннях або рішеннях набагато більше, ніж це виправдано. Нам здається, що ми знаємо, як усе влаштовано, хоча насправді можемо не бачити цілу картину або помилятися. Мені здається, це поняття максимально класно описує підлітків. Адже вони, не знаючи дуже багато всього, думають, що вони знають все це життя. Або ж на, на інший приклад. Ти проходиш тест і переконаний, що відповів на дев'яносто відсотків все правильно, а результат показує шістдесят відсотків. Це є псевдовпевненість. Впевненість не дорівнює точності. Впевненість – це відчуття. Цей ефект, упс, Цей ефект може змусити нас робити поспішні висновки, приймати необдумані рішення або ж відкидати сумніви, які могли б насправді допомогти нам. І тому існує оцей батл між інтуїцією та аналізом. Часто ми покладаємося на інтуїцію, яка може бути корисною, але не завжди точною. Важливо навчитися балансувати між інтуїтивним та аналітичним підходом до нашого прийняття рішення. Але знаєте, скільки я слухала всіх різних людей, і тих, хто кого, типу, я вважаю для себе авторитетним, то всі кажуть, що треба слухати свою інтуїцію. Я з цим повністю згодна. Так, аналіз – це супер, аналіз – це цифри, аналіз – це суха статистика, сухі якісь факти. А інтуїція – це щось таке, що, ну, ззовні, ой, з внутрішнього <laughs> світу нашого, хотіла сказати, ззовні. Типу, це як підказка з нас зсередини, я не знаю. Мені здається, саме коли в мультиках диснеївських говорили «іди за покликом серця», по факту це слухай свою інтуїцію. Хіба це було неправда? І хоч, хоча б раз, хоча б раз це привело героя до чогось поганого? Ні. Окей, це може дурний приклад, але по факту я реально вірю в те, що інтуїція, е, так, можливо, результати будуть не магічні, але все-таки оця перша думка, яка виникає, в більшості випадках реальна. Вона правдива і правильна. Так мені казала моя класна керівничка. Перше, що прийшло в голову, то й ставимо. Реально завжди працювала, навіть якщо помилка, то я не відчувала провину. Тому підсумовуємо і які, як працювати з цією невпевненістю. Дам вам трохи практичних порад, які я для себе даю, адже, ребята, ви маєте зрозуміти, що я тут балакаю в мікрофон. А, по-перше, мені це подобається. По-друге, мені треба кудись виливати свій творчий потенціал. Три. Я дізнаюсь інформацію як і для вас, так і для себе. Тому практичні поради всього лиш три. Перше. Ми маємо прийняти цю невизначеність, ми маємо зрозуміти, що невизначеність – це невід'ємна наша частина нашого життя. І саме це розуміння допоможе вам зменшити тривогу і приймати рішення більш усвідомлено. Друге. Ми маємо рефлексувати і аналізувати. Ведемо щоденник. Може, це допоможе нам виявити якісь патерни мислення, як ми, як, і як ми можемо це покращити, цей процес прийняття. Ведемо, спостерігаємо, аналізуємо. І третє – це пошук підтримки. Про те, що я говорила свою історію, що я дуже закрита, це допоможе вам знайти трошечки більш себе впевненішим. Боже, це мало якусь логіку. Коротше, що я маю на увазі, це може допомогти вам бути більш впевненішим. Обговорюйте свої сумніви з іншими. Це, це дасть вам новий погляд на них, на свої сумніви. І зменшить ваше відчуття якоїсь ізольованості і одинокості. Якось так.
Е, тому висновок. Невпевненість – це як ресурс. Тобто, невпевненість у власному виборі – це не наш ворог, а ми намагаємося працювати з ним як союзником. Ця невпевненість, вона змушує нас зупинитися, подумати, переосмислити. Іноді саме сумніви ведуть нас до найкращих рішень. Пам'ятаємо собі, повторюємо. І я закликаю вас наступного разу, коли ти, ви відчуєш сумніви, не бійтесь їх. Прийміть їх як сигнал, що ви на глибшій стадії розуміння себе і ситуації. Прийміть їх і рухайтесь. І зрозумійте, що зараз я не впевнений в своїй ре- реалізації, але мені так, так підлетів дуже класний проєкт. Так, я не впевнений в тому, що я, ну, я це зможу. Але якщо я це спробую, це ж дасть мені якийсь персональний зріст? Yes, of course. Це дасть мені якісь нові скіли, нові знайомства? сто відсотків. Тому сумніватися в собі – це окей, не бути впевненим у собі – це окей, але важливо розуміти, що це не має бути тим, тим каталізатором нашого успіху, нашого зросту. Це має бути просто як трошечки так от нас підштовхувати. О, так, саме так. Це те, що я хотіла сказати. І на цьому я закінчую цей випуск. Я сказала дуже багато розумних речей, яких я не знала до моменту підготовки, наприклад, до цього випуску, а саме як працює невпевненість нашого мозку. Тому так, це було цікаво, це було по-новому. Я закликаю вас знову ж таки підписатися на подкаст в Spotify, підписатися на подкаст в Інстаграмі, посилання в описі, якось провзаємодіяти з контентом, там пару лайків можете поставити, там комент залишити, що я знала, що мене хтось слухає. А маю надію, ви гарно провели час. До нових зустрічей в наступних випусках і па-па!